О, косички класні.
Боже, які милі звуки. Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira. З завтрашнього дня я їду до бабусі із дідусем.
Доця, я хотіла тобі сказати дещо дуже важливу інформацію.
Що?
У нас трішки змінюються плани.
Чому?
І ми завтра не зможемо поїхати до бабусі з дідусем.
А чому? М. А коли ми поїдемо?
Ну, ми зможемо поїхати сьогодні.
Сьогодні до бабусі, дідуся?
Так, ми сьогодні будемо їхати до бабусі з дідусем. <laughs> Як тобі такий змін план? <laughs> Подобаються такі зміни?
Чудовий! Так!
Ну все, супер. Побігли на англійську. А, ще в мене погана для тебе одна новина є.
Що?
Доведеться пропустити малювання сьогодні.
Ну добре, пропусти.
Пропустим. Тоді йдемо на англійську і потім в дорогу. <laughs>
Привіт, друзі! Ми вже в бабусі.
І рвем кульбабку. Хочемо дещо вам показати. Зараз я Кірі теж покажу, як я гралася в дитинстві кульбабкою ось цією.
Я навіть не знаю, що там. Подивіться, скільки я вже нарвала.
Так, така яскрава жовта квіточка.
І особливо треба жо... такі високі рвати.
Так, мені потрібен довгий стовбур, і я дещо цікавеньке покажу.
Добре.
Тепер, ні, тепер ми її о, нарізаємо ці стебла.
Готуємо їсти.
Ось так ми маємо їх пополам перерізати.
Це мої, це мої.
Стебельце. Переріжеш?
Ні, ні, не перейду.
Давай я тоді.
А я зараз я зроблю зараз мохіто.
Добре. З кульбаби.
Я спершу трішки почну наріз... Отак наріжу.
Давай.
Трішки почала.
Так.
Відпустила.
І тепер
І далі отак.
супер. Те, що треба. І тепер ми ось цим стовбурем у воду маємо положити. Подивіться, зараз вони які прямі. І тепер гляньте, що з ними станеться.
Угу.
Ось наша нарізана кульбаба побула у воді декілька хвилин, і тепер Кіра її дістане. Давай. Подивіться, яка.
Кремлі.
<laughs> Крендельки. Ось такі кучеряшки у нас вийшли. Отак, Кіруся, ми в дитинстві гралися.
Угу. Прикольно.
Так, тільки ми його розривали і отак брали до рота і щось говорили.
І що?
Як бабуся каже, кульбаба, кульбаба, покажи свої ріжки. І воно у нас, от тримаючись у роті, ми, воно скручувалось теж отак, в такі ріжки.
Де?
Так, уявляєш?
Mm.
Цікаво? Хто пам'ятає таку гру з кульбабкою? <laughs> Напишіть в коментарях, так?
Напишіть в коментарях. Ще я познайомилась із сусідською собачкою.
Де вона?
Ось вона.
Манюнька, привіт! Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю.
Вона дуже весела.
Хто це такий холосий? Маленьке цуценятко таке. Таке холосим. Ой, яка ти. Яка ти? Серйозно? Ти серйозно? Ти зовсім не серйозна. Да, ти така грайлива така. А, що таке? Ти хочеш гратися, а не зніматися. <laughs> Як тебе звати? Красуня? О, яка. Чи ви подивіться на цю красуню. Ой, така красуня, каже я. <laughs> Така красуня. О, косички класні. <laughs> Класні, каже, косички в тебе, Кіра. Ти де? Ти де там? А, так. Ой, боже мій. Каже, добре, що травичка висока, м'якенька, зелененька, то в неї, каже, зручно падати. Зруч... Отак, каже, я вмію, отак я падаю. Хороша така, така манюсінька. Отак, каже я. Отак я вмію. <laughs> Отакі у нас пригоди. І такі у нас ось сусіди. Отакі у нас сусіди. Маленькі.
Маленькі-маленькі краси.
Маленькі, веселі, красиві сусіди в гості прийшли. Так? Красуня. Красуня така. Все, ти додому, пока.
Ось і наше козенятко.
Козенятко.
Муся.
Муся. Козенятко Муся. Каже, мені лише чотири дні. Усім привіт. Я козичка Муся. Муся. Муха її звати, так? Муха. А лагідно Муся. А це її мама Пальма. У нас Пальма вже не перший раз на відео. Да, Пальмуся, привіт. А це її доця. Муся. Така маленька Муся.
Муся муркотуся, Муся муркотуся.
<laughs> Така красуня.
Сейчас яблучко висипемо.
Покажи свої, покажи свої ляпки. Красуня. Красуня, Муся.
Мама, а давай половинку яблук віддамо пальмі, а половинку красуні.
І ось пальмочка. <laughs> Язик, подиви, який у пальмі язик.
Даємо.
Ми прийшли погодувати пальму <laughs> яблучками, так? А ось. Ложи її десь, доць, ложи. Пальмочка, будеш їсти? А ти що, Муся? Скакуся, пригуся і микуся, та? Мекає маленька. Там ще одна козичка є, красуня. Так, доця? Красуня ж? Доця Пальми, сама старша. Що в тебе з язиком, Пальмуся? Ти Муся, ти маленька Муся. Муся. <laughs> Така козичка. Красуня. Маленька красунька, красуня. Красуня маленька.
Ну, їсточки, каже, хочу. Зараз буде молочко для Мусі. Ти муха? Ти маленька муха?
Та муха.
<laughs> Тримай, тримай. Каже, наші мені твої пальці, давай молоко. Да? Давай молоко, каже. Так, а тепер <laughs> процес. Кірочка, Кірочка, ні-ні-ні, воно випадає все. Ні, Кірусь, дивись, треба потрапити, от щоб в ротик вона сосочку взяла. Давай, давай, маленька. Ось, щося. Отак. І тепер тримай, щоб вона, вона ж маленька.
Я тримаю.
Дивись, не сильно, не сильно, сильно, не натискай тільки на пляшку. Вона отак саменька. Молодець. <laughs> Кірусь, як тобі?
Боже, як вона швидко ковтає.
<laughs> І хвостиком махай, їй подобається. Молочко мами.
І голову так кивнула.
<laughs> Каже, мамине молочко. Каже, моя мама дала мені молочко, і я його нямаю.
Ю. Що я п'є?
Отак.
Тато.
<laughs>
Я його п'ю, воно таке свіже.
Отак. Обережно.
Ой, ой, що ж забув?
Отак вона підбиває, щоб молочко пішло, бо вона вже відчуває, ніби воно закінчується.
Боже, які милі звуки.
<laughs>
You good baby. Yes.
Отак, каже, смачно. Отак. Отак, каже, десь є молоко. Ану, тримай, обережно, маленька, тримай ще. Можеш тут ще отак. Трішечки поласувати. Ні-ні-ні, візьми. Отак.
Нажми, мам, нажми.
<laughs> Ні-ні, вона не хоче вже.
Буде як буде крик.
Вона каже, в цій сосі вже нічого нема мені, каже. Он там ще трішки є.
Мама, мам.
Давай, допивай.
А можна я вам їсти буду готувати?
Мушка. Так, готуй.
Та йдіть за мною.
<laughs> Добре. Так. Поїла?
Так.
Муха. Муся. Муся поїла вже?
Мусюська. Муся, мусюся.
Молодець.
Муся, мусюся.
А такі у нас, каже, вихідні пройшли.
І, да, її звати Муся, Мусюся.
І з такою класною малечею. Так, ну маленька, ти така сильна, сильна, ти така маленька, а така сильна.
А завтра ми ще залишаємо.
Так, так, ще завтра будемо. Так, обережно. Все? Поїла, молодець, іди гуляти тепер. <laughs> Тепер буде мені, дивись. <laughs> Так.
Маніпуляції.
Дасиш їй пальчик почмочкати? Не хочеш? Дивіться, як вона. Дивіться, такий пальчик.
Пішли в кафе.
Зараз.
А знаєте, як моє кафе називається?
Як?
Моє кафе називається М'ятне кафе, тому що там все з м'яти.
М'ятне. Угу.
І торти, і печиво з м'яти, все.
Отак. Все. Наїлась.
І навіть мохіто з м'яти.
Супер. Угу. <laughs> Моська, Моська.
Пішли.
Ой так. Мось.
Муська, муська, муська. Муська, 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 муська.